Житло на роботі за кордоном. Вам дають і роботу, і жилье сразу. Тобто такого немає, що вам дали роботу, ви приїхали з сумками, шукаєте, де снять квартиру. Це практично неможливо. Ну, практично так ніхто не робить. Якщо вас влаштовує агенція, вам сразу дають роботу і сразу заселяють. Житло це буде общее. Тобто є об'єкт роботи, склад, завод, пароход, і агенція старається в радіусі пешей доступності снять вам житло. Якщо пешей доступності нету в радіусі, то вона знімає дальше, де є, і безкоштовно вас возить. Це житло буде общее. Чому? Тому що на, ну, любому об'єкті роботі працює там 100 людей, 200 людей, 1000 людей. І ця 100-200 тисяч людей, вони десь живуть. І постійна текучка. Чого? Тому що людина приїхала, отработала 2-3 місяці, вона їде домой. Ну так 90% людей поїдуть, подзаработали грошей, їдуть домой. Це жилье буде общее. От я вибрав картинку, вот, душ общий, перегородки, все. Ідеш в спортзал, там такий самий душ. Ідеш в басейн, даже там якісь санаторії і так далі. Примерно везде воно одинаково. Так само, воно може бути гірше, може бути краще. Но воно буде общее. Якщо це кухня, вона там буде стояти, скорее всего, два холодильника, і вона буде розрахована там на 6, на 8 людей. Не може бути такого, що от ви ж рідко таке буває, що у вас комната і сразу ваша кухня, і ваш один санузел. Таке рідко буває. В основному це общее. От як от в общежитии, як ми в молодості там учились, от таке буде. Но там должно бути базовий мінімум. Там не должно быть, например, там 8 людей в кімнаті, максимум 4. Бажано, щоб не було двухъярусных кроватей. Ну, двухъярусні кровати в основном в Польше наблюдаются. Должна быть стиральная машинка, тоже не на 100 человек. Кухня, место в холодильнику і так далі. Оце базовий мінімум. І якщо ви їдете на роботу за кордоном, да, есть жилье новенькое, есть жилье там, ну вот просто вам повезло. Вот, но скорее всего вы попадаете в среднее жилье общее, вот, и, ну, не рекомендую надеяться, що там буде курорт і санаторій, це не отельний бізнес. Знімають жилье, де можливо, в радіусі або пішої доступності, або вас безкоштовно довозять. Ось такі питання, такі відповіді по житлу на роботі за кордоном. До речі, з вас в основному береться тільки комунальні послуги. Якщо ви будете знімати комнату или там квартиру, то це вам буде в рази дорожче. Навіть якщо ви будете платити за койко-место, <clears throat> це буде набагато дорожче, ніж з вас беруть за комунальні послуги. За комунальні послуги в Польщі беруть 500 злотих 800 злотих, в Литві беруть 50 або 0, ну 0, в Польщі теж є безкоштовне, або 50, або 100 євро. Ну, реже там буває 120. Так що ось так от. Кому треба консультація або робота за кордоном, дзвоніть. Номер залишаю в коментарях і в шапці профіля. До нових зустрічей.